Доброго ранку. Так, у нас це тут іще самі менші пухові. Самі менші. І тут є у нас трішечки. Фу, розпилилося. Трішечки є такі курчата, що вони типу як пухові, но пір'я навпаки росте. Здається, фрізлі називається чи якось так. Ну чого ви оце сюди пішли давитись, йомаю, що це ви такі лякані чи що? Ой, дикарі. Ну, це, коротше, у нас самі менші, останні потихеньку ростуть. Тут так само є різні окраси. І біліші, і чорніші, і рябіші. Ну, підростуть, буде видно. Підписуйтесь, слідкуйте, далі буде.